Усім привіт! Зараз я вам покажу економний варіант кави у Італії. Як ви бачите, працює завжди. Можете зайти в будь-яку годину дня, придбати собі каву. У барі на рахунок цін на каву від євро десять до євро тридцять може коштувати. Тут коштує шістдесят копійок. Я сьогодні спробую оце. Так, тут у нас кладуться гроші. Потім регулюється цукор. Так, скільки вам потрібно, і натискаєте напій, який ви хочете придбати. І ось це все. Досить просто. Усім вдалого, продуктивного дня!